19 жовтня вранці на російські номери жителів Херсона прийшли повідомлення із закликом терміново евакуюватися, розповідає херсонка Ганна.
Я не буду уезжать, если тут даже Херсон будут сравнять с землей, вот, но я переживаю за то, чтобы не вывозили людей как бы насильно на территорию Российской Федерации. Мы уезжать никуда не собираемся.
Херсонка Лариса розповідає, що вночі у місті було чутно вибухи, неспокійно й зранку, щось тліє, у місті запах гуму чи якоїсь органіки. Центральними вулицями переміщається техніка, відчувається метушня.
Як реагують херсонці? Ну, трохи розгублені, але з прихованою радістю, що окупанти залишать місто і разом з ними Дніпром попливуть їхні міньйони, які хотіли притягнути руський мір на мою рідну землю. Моя родина і я нікуди не збираємось виїжджати. Звісно, тривожно і незрозуміло, чого очікувати, але те, що колаборанти своїх не бросають, дуже добре. Сприймаю це як очищення від зрадників.
Збройні сили України не можуть вдарити по Каховській ГЕС, адже це призведе до екологічної катастрофи, впевнений голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Справжня ціль оголошеної евакуації, на його думку, точно не шляхетна. Люди, які вбивали і катували, не можуть тепер рятувати, говорить чоловік. Їм байдуже. Можливо, це робиться для того, аби заселити Херсонщину російськими сім'ями, говорить Олександр Самойленко.
І я боюся, щоб вони не використали те, що вони зробили там сьогодні лінію оборони в районі Капанів, тільки мої домисли, якщо ми будемо так казати, щоб вони не вивезли людей в якості живого щита для того, щоб розміщати їх там на укріпленнях на цих і там унеможливити вже обстріли якраз лівої частини Херсонської області.
З річкового порту на катерах людей переправляють до Голої Пристані та Олешок. Евакуювати планують в першу чергу працівників бюджетної сфери, вчителів і лікарів. Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що це зрежисований сценарій психологічної обробки росіян і деяких херсонців.
На мою думку, це така, як зараз модно казати, ІПСО, психологічна спецоперація. Тобто це робота як на внутрішнього російського споживача, де показують, як турбується окупаційна влада нібито про херсонців. І це також, на мою думку, таке, знаєте, настроювання херсонців проти України.
Олександр Самойленко просить херсонців не прислухатися до закликів окупаційної влади, адже реальні мотиви цих дій можуть призвести до негативних наслідків для цивільних. Оголошення воєнного стану, який, за словами Володимира Путіна, вводиться на території Херсонщини з опівночі, депутат обласної ради Сергій Хлань називає агонією.
Заява сьогодні Путіна про введення військового стану на території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області, вона абсолютно нічого не вирішує, тому що війна в цих областях триває доволі давно, а з 24 числа, з 24 лютого, а ці області є невід'ємною частиною України. Тому його заява абсолютно ніяк не може впливати ні на міжнародне суспільство, а виключно на внутрішню аудиторію, на яку він Намагається працювати. Єдине, що може бути після оголошення військового стану, може розпочатися примусова мобілізація.
Житель Херсонщини Сергій розповів, що оголошення воєнного стану викликає певне занепокоєння.
Відомо, що з новин, то обмеження пересування, більш посилений контроль, конфіскація техніки, там, залучення людей до якихось соціальних робіт після їхніх обстрілів, відновлення якесь, ще щось таке. Ну, от щодо відбирання техніки, то і так все вже повідбирали.
З першого дня окупації жителі не почувають себе в безпеці, тому воєнний стан, який оголосив Путін, не має суттєвого впливу на жителів, каже Сергій. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.